Всім привіт! Сьогодні у нас субота. Йду забирати Аріночку з малювання. Покажу вам, що вона там намалювала. Дуже їй подобається, гарненько в неї так виходить малювати. Буде це останнє відео вже з Кам'янця. Наступне буде з міста Одеса. Речі зібрані майже повністю. Ще чуть-чуть, лишається у нас 5 днів до переїзду. Так що все, будемо в дорогу збиратися. Запитували мене, чому купила саме в Одесі. Бо дуже ж я люблю Вінницю, але Вінницю не купила, тому що ціни на нерухомість у Вінниці, що вторинне житло, що новобудови, майже як у Києві. Ну, різниця дуже-дуже малесенька. І немає розтермінування навіть. Якби було там розтермінування, у них максимум рік. А я хотіла, щоб було років 3 хоча б. Але, ну, не склалося, бачите, бо бюджет в мене був такий геть дуже маленький. На таку суму я там квартиру не могла купити взагалі ніяку. Тому склалося з Одесою. До речі, моя мама була з Одеської області, хоча вона там ні разу не була в тому місці, де вона народилась. Народилась вона в місті Кілія. Звідти був мій двоюрідний дід. Взагалі він, виходить, що так як і моя бабця, вони ще рідні були. І він був з Житомирської області, села Немиринці, дуже гарне село. Але потім він служив, був на війні, мав ордена і мав отримувати ще один орден. І бабуля моя поїхала з моєю прабабусею на вручення цього ордену. І там народилась моя мама. І ось так, бачите, склалася доля, що я тепер теж буду жити в Одесі. Так що Одещина нас чекає. Такі, бачите, вже гарна яка осінь. Під ногами все шуршить. Гарна, гарна золота. Щось шуршить, хтось, але щось смердить, хтось наклав купу. Але ж гарно. Запитували мене ще про ціни на нерухомість. Купувала я квартиру по $690 за квадратний метр. У них є гарне розтермінування на 3 роки. І перший внесок може бути навіть від 10%. Зараз я бачу, що ціни в них піднялися вже по 750. Хоча коли я тільки придивлялася собі квартиру, то вартість була взагалі чи 620, якщо не чи 630. І вийшло, що поки я так думала, ну як думала, поки продавалася хата моя, ціни піднялися.
І вийшло в мене вже по 690. Але взагалі все-таки непогано, тому що якісний будинок, гарний дуже забудовник. Будинок цей спочатку будувався, перша секція була побудована, і почали другу секцію, і стройка зупинилася. І оцей забудовник, який вже будував мій будинок, викупив цю забудову, добудував людям квартири. Ним взагалі всі дуже задоволені цим забудовником, тому що він меценат. Робив він в Одесі інклюзивний пляж, має кучу всяких ресторанів. Ну, людина бізнесмен, має гарні гроші. І він дуже допомагав багато переселенцям, селив людей, просив, щоб в квартири, хто там покупляв, було там опалення, зносили туди люди матраси, там жили люди, надавали переселенцям на початку війни житло. Так що все мені подобається, забудовник мій подобається. Переїду в Одесу, там з дівчатами познайомилася. І я так подумала, думаю, попрошуся піти на будову і покажу вам повністю, зніму відео. Як там вона зараз моя квартира поживає, мені ж теж цікаво, що там всередині. Знаю, що вже зробили перегородки, зроблений повністю дах, робиться, вже почали робити фасад. Так що будівництво йде, а я чекаю, коли вже дадуть мені ті ключі, тому що вже я повністю придумала, як воно має бути все всередині. Вибрала шпалери, навіть їх придбала. Так що такі справи. Все попродумувала в Пінтересті, може покажу не в Пінтересті. Ідеї в мене свої виникли. Пінтерестом не користувалася. Гарненько попродумувала, як воно має бути. Так що цей штучний інтелект мені трошки покомбінував, як воно має скластися, все в загальну картинку. І ви знаєте, мені подобається. Так що буду вам показувати, все розказувати. Зрозуміло, що якби в мене було більше грошей, то з Одесою в мене би доля не склалася. Але знаєте, все, як що не робиться, все робиться на краще, тому що дійсно так вийшло, що ну дуже гарно, легко в мене все склалося з цією квартирою. І навіть, знаєте, було таке, що ми тут знімали квартиру в Кам'янці, а мені декілька разів, мабуть, декілька ночей підряд снилося, що я живу на 9-му поверсі. Роблю ремонт там, хоча, знаєте, ніколи, ніколи взагалі, де скільки квартир знімали, на 9-му ми ніколи не жили. І я ще Сергію казала, кажу, що ж мені сниться той 9-й поверх? Я там ніколи не жила. Тепер буду. Тому що хотіла я квартиру на 6-му, Щось вона мені була сподобалася, але то я, коли вже дійшло діло до купівлі, то сказали, що цієї квартири немає. Вже вона придбана, вже все, там всі ці квартири, вже їх нема. І я потім передивилася планування, мені дуже сподобалась квартира, яку я купила, тому що вона не кутова, вона між квартирами, і там має бути і тепло, і все, і вона на 9-му поверсі. Так що, бачите, як то кажуть, сон у руку. Так все склалося, що 9-й поверх мій.
Школу. Береш колосочки, мінімально так робиш, і ось сюди додаєш трошки жовтенького. Так, я вас просто
Зорями ночі у променях дня ми разом, доню, навіки я твоя. Вулиці старі, доноя, доноя, доня твоя, доноя, доня твоя. Но ти моя донечка, ти моя сила, ти все, що я Бога просила. Ти моя сила, я твоя надія. В новому місті знайдемо щастя, повір у це, мила. Під зорями ночі у променях дня ми разом, доню, навіки я твоя. Ти моя донечка, ти моя сила, ти все, що я Бога просила. Ти моя сила, я твоя надія. В новому місті знайдемо щастя, повір у це, мила.
Ну що, мій малий художник, а ну покажи свої руки замальовані. Такий ось гарний малюнок. Намалювала, тільки все улітає. Я його сфоткаю і додам. От таку красу, бачите, дитина моя малює. Мені дуже подобається. Молодчинка, їй отримує задоволення від малювання. Знаєте, добре, коли дитину не заставляєш, а їй самій це подобається робити. Що збираємо цілу галерею вже ми картинну. Прийшли ми з Арішечкою додому. Гарний такий сьогодні день, нарешті сонечко, тому що 2 тижні йшли дощі. Постійно щось, як не малесенький, то більший, постійно сіро і мряка. Мабуть, знаєте, ще тому я вибрала Одесу, бо мало того, що це море там є, і всі ми любимо море.
Ще тому, що набагато більше сонячних днів. І якось, ви знаєте, з віком бачу, що якось, ну, щось я сірість геть погано переношу. Ці хмарні дні, в мене починає голова болить і тисне, і дуже я сонцезалежна, тому все-таки десь мені південь більше.
Починаю потрошки збиратися, а у Арінки школа, урок іде. Купила я собі вже свою нову квартиру. Дуже ж я люблю цей текстиль. Купила собі тюль, тканину і купила собі штори. Оця буде у Арішки в кімнаті рожевенька. А отака в кольорі беж буде у мене на кухні. Тому що квартира у мене, я не розповідала, квартира маленька, ну не маленька, вона 42 метри, однокімнатна, але там велика кухня. І оце я купила собі була тканинку, зробила такі гарні ці скатертинки. Бо стіл дубовий я свій забрала зі стільчиками. І лежить, все чекає. І я чекаю, коли мені вже нарешті віддадуть ключики. Потім картину забрала свою, яку я тоді розмалювала. Такі всякі дрібні речі, ви знаєте, і, напевно, це я позабираю. Бо вирішила, що будемо ми, позалишаю свої машинки тут поки що, тому що вас послухала і трохи настрашалася, бо якось я так впевнено їхала в Одесу, я туди їздила декілька вже разів, там була і тиждень була. І все мені так подобається, знаєте, а вас послухала і трохи стало мені так якось, знаєте, невпевнено я себе тепер почуваю, але їду, тому що вирішила, що їду, і квартира в мене вже там не чекає. А вирішила, що речі полежать тут, тут сухе гарне приміщення, щоб ніякі гаражі не знімати. Приміщення сухе, повністю воно на другому поверсі, ніде нічого там не буде затікати. І тому вирішила, що речі мої полежать, мене почекають, а я їду. Вчора рахувала, прораховувала податки, оренду, світло. І виходить, знаєте, така гарна кругла сума. Податки в місяць получаються в мене 460. Приміщення знімати 7 тисяч, дешевшого я не бачила, можливо, ще подивлюсь, може щось знайду. І світло 4760, і в місяць я маю платити 15 940, уявляєте? Тобто я бачу, що мені вигідніше піти працювати на когось, ніж на себе. Бо працюючи на себе, я вже знаю, це в мене вже досвід, в мене вже цей був. Треба мати запас грошей хоча б на місяців 3-4.
Тому що, щоб нормально пішла справа, щоб тебе люди знали, приходили, і треба мати гроші, щоб платити оренду, податки і все інше. Таке собі купила дерево грошове. Забираю його з собою, мого красунчика. Да, зараз машинки поскладаю, так що потрохи буду вже збиратися.
Сподіваюся на краще. І сподіваюся, що у вас все добре. Бажаю вам всього самого найкращого. Бережіть себе. Нехай у всіх нас все буде дуже добренько. Хай все складеться як найкращим чином. Так, бачите, складаються обставини, що люди попереїжджали, змушені кидати свої домівки і виїжджати. Незрозуміло, коли весь цей жах закінчиться. Сподіваємося на краще, бо наші люди найкращі і варті нарешті спокійного, щасливого життя.
Хочу переїхати одразу Арінку оформити до школи, бо школа онлайн, ви знаєте, це взагалі таке навчання. Добре, що Арішка у мене така, знаєте, свідома дитина і сідає, робить уроки. Я покупляла всі зошити, які там йдуть по них по програмі. І вона сідає, гарненько все робить, якби включає собі уроки, всі вони є в Ютубі. І цей раз я знайшла школу, вона безкоштовна, в них є і платне навчання. Думали, що буде воно платне, тому що є у них якби уроки, живі уроки. Але так як уроки там живі проходять по 10-15 хвилин, я бачу, що з них, знаєте, толку з тих живих уроків дуже мало. Тому все-таки ми там якби рахуємося. По програмі вона собі все свої робить, по зошитах, по книжках. Так що вчимось. Арінка, бачу, вже дуже хоче до школи, ходимо на малювання, то вона так радіє, там хоч спілкується з дітьми. Почитала коментарі, трошки мене так настрашали переїздом в Одесу. Але, знаєте, думаю, що будемо ходити в укриття, якщо буде геть там все страшно дуже. І якщо вже геть буде нестерпно, то повернемось назад. Нічого тут такого немає. Вирішила я, що буду брати не дуже багато речей, так як приміщення ми знімаємо. Хай воно тут так поки і стоїть. Воно набагато краще, ніж знімати якийсь гараж, тому проплатила я його на пару місяців вперед. І вже потім навесні, дай Бог, заберу свої ключі від квартири. Хай добудують мені будинок, та й будемо починати ремонт, і вже тоді заберу речі. Я так беру саме необхідне, не так багато нам всього треба, і я бачу, що воно новою поштою гарненько всі речі поїдуть. А там біля будинку є вантажне відділення, так що побачу, чи флетбокс орендую, щоб туди все покласти, або я думала, може на палету скласти, знаєте, щоб воно типу як одною посилкою. Побачимо, як воно буде. Через пару днів буду відправляти це все діло, допакую, та й збираємося в дорогу.
Так що такі от у нас справи. Дякую вам за підтримку, дякую, що ви зі мною. Дякую вам за ваші донати. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Люблю вас дуже сильно. До зустрічі, бувайте!